У цьому відео розглянемо автомат для видуву ПЕТ пляшок. Даний автомат працює за рахунок пневматики шістнадцять атмосфер та видає на практиці сімсот пляшок на годину. Також можливо під'єднати компресор на двадцять п'ять атмосфер, тоді продуктивність зросте до тисячі пляшок за годину. Станок працює від триста вісімдесят вольт, але може працювати від двісті двадцять вольт, але буде навантаження на лінію під час розігріву. Споживання вісім кіловат при включенні. Після прогріву автомат вже не споживає багато енергії для підтримання, це десь близько одного кіловата, та й тримає стабільну температуру близько сімдесяти градусів. Автомат оснащений предвидувом. Додатково встановлено фен для циркуляції повітря. Автомат має одну форму та й видає за притискання по одній пляшці. Об'єм пляшки та її форма залежить від матриці. Це можуть бути як пів літра, так і півтора та два літра. Для автоматизації автомат може бути укомплектований транспортером подачі преформи з орієнтатором.